Перший понеділок лютого зустрічайте в цій студії разом з Ванею та Юлею.
Завтра ви побачите, як Михайло привезе на санчатах Віолету в цю студію, яка буде на роликах.
Завтрашній день розпочинайте разом з нашою програмою, а точніше з нашими ведучими Олександром та Богданою.
Ось саме в такій позі завтра будуть зустрічати ранок Віолетта Цап і
Іван Полюжин.
Незалежно від пори року, незалежно від погоди, ранок для цих людей завжди добрий, адже вони створюють настрій для всіх глядачів. Ранок на Тисі сьогодні святкує свої 9 років.
Прокидайся, світ чекає на тебе.
Гасить сонячне небо ліхтарі.
І світанок відкриває обійми,
щоб тебе розбудити і сказати тобі. Доброго ранку,
серце своє відкрий.
Доброму ранку, земле моя, радій.
Спочатку у нас була програма в суботу «Добрий день, Закарпаття». Ведуча була я і Максим Мельник. Ми працювали в прямому ефірі, і це були такі перші стреси наші і такий перший малесенький досвід. Ось. А потім генеральний директор Євген Шишко мене викликав і сказав: так, будь ласка, створюйте значить, програму «Доброго ранку, Закарпаття». Ось у прямому ефірі 2 години кожного робочого дня.
Закарпаття лише прокидається, а ведучі ранку на Тисі уже в ефірі.
Ранок ранківця, ми так називаємо себе, виглядає завжди бадьоро. Ну, ти по-іншому не можеш. Міра – це прокинутися приблизно о 4:30. Ти себе налаштовуєш, ти перечитуєш ту інформацію, яку ти знайшов. Далі ти собі обдумуєш всі ходи, які ти хотів і запланував собі в ефірі. Після чого ти вже спокійно збираєшся на роботу, викликаєш таксі, і воно приблизно ось так виглядає. Ну і, звичайно, чашка кави або чаю, вона теж приводить організм в такий бадьорий стан.
Команда ранку – це наче дружня родина. Ранкова програма виростила декількох завідувачів інших редакцій. Тетяна Шімон, Тетяна Рожновська, Олександра Талабіра – усі вони колись вели ранкові ефіри.
Ранок на Тисі триває, не перемикайте.
Техніка може вийти з ладу, людина собі такого дозволити не може. Ми виходили і в недоброму здоров'ї, і в не завжди хороший настрій, можливо, були напередодні особисті якісь в людини проблеми, можливо, технічні, можливо, щось по роботі, ну, тому що це творчий колектив і бувають різні ситуації. Але перше, що ти маєш розуміти, коли ти виходиш в ефір, люди цього знати не мають. Люди вмикають телевізор для того, аби зарядитися цим позитивом. Цей позитив треба було десь брати. Я ще раз наголошую, в той період, коли я працювала, у нас була дуже класна команда. Дуже класна команда друзів, справді. Ми спочатку були просто колегами, але це переросло в дружбу, і я думаю, що і глядач це відчував.
Екстравагантні образи, несподівані підводки, зміна місця та форми ефірів – це все можна сказати про ранок на Тисі.
Мені подобається працювати з інформацією. От я щасливий від того, що я можу зранку першим, навіть раніше за будь-які новини, донести до глядачів якусь інформацію, яку я там, наприклад, знайшов в інтернеті. Те, що ще ніхто не знає, от люди тільки прокидаються, а я вже їм кажу, що ви знаєте, там трапилось щось таке цікаве, і от ви можете подивитися, можете дізнатися про це. Оце мені подобається в цій роботі.
Ми звикли бачити сформовані пари ведучих, але що відбувається приховано від глядача?
Ранок — це взагалі моє життя. Я в ньому працюю 2,5 роки. Ми починали з Михайлом майже одночасно. Тоді ми ще якось ми дуже любили один одного, бо претендували на одне місце в редакції. А як виявилося, ми вижили всіх і залишилися двоє, і залишилися друзями. Так, було багато таких курйозних моментів у нас за ці 3 роки.
Насправді майже кожен ефір, він по-своєму курйозний.
Кожен ефір, але найбільший курйоз, який трапився з нами, це коли Михайло застібав мені сукню і поламав мені замок. І 2 години в прямому ефірі мені доводилося тримати сукню, тому що вся спина у мене була гола. І от довелося працювати в таких екстремальних умовах завдяки своєму колезі.
Командна гра – це альфа і омега кожного ефіру, в тому числі тих, хто залишається поза кадром.
Значить, ми стараємося і різні ракурси, і камеру опускаємо, і піднімаємо, і з різних. Ну, все залежить, звичайно, від режисера. Режисер наш режисер одобрює це, і ми так стараємося працювати в унісон з ними разом. Бо якщо ми не будемо працювати з режисером, значить, толку ніякого не буде.
Багато чого залежить від цієї ситуації, що тут. Звісно, коли вони починають говорити, кричиш, спокійно, через 2 минути опять починається, бо вони вже забувають, що вони цей.
Якщо ведучі звикають до раннього підйому, то гості не завжди можуть прокинутися вчасно. Але жодні курйози не повинні вибити ведучих із колії.
Але у нас є така річ, як будильник-таймер. Це наш адміністратор, <laughs> який завжди, якщо потрібно, вона розбудить людину, вона її підніме, якщо так просять наші гості. Тобто вони заздалегідь знають, чи можуть вони прокинутися в такій порі, чи не можуть вони прокинутися, чи потрібно їм телефонувати, чи не потрібно. І тому ну, ця проблема трошки вже відпала з тим, що в нас є мобільні телефони. Коли ми виходили, мало в кого вони взагалі були, тому дотелефонуватися, якщо хтось проспав, було дуже складно.
Майже 2000 ефірів – це доробок кожного, хто вклав душу у ранок на Тисі. Це завжди динамічно, яскраво та експресивно.
Ми прийшли, це було з Олексієм Уманським, я згадую. Ми прийшли сюди всі о 5-й годині, ми вже тут були. Ми не тільки прокинулись вдома і думали, що ми будемо робити, а ми були вже тут, тобто на місці. Ростислава Джумурат, наш головний редактор, незмінний головний редактор, вона нас зібрала всіх докупи, вона їх всіх людей звозила, вона все організовувала, організовувала гостей. Це все було на її плечах, і це, кажу, це був своєрідний каламбур, тому що ми ще, ну, в принципі, не розуміли, як воно складеться.
Коли ми починали тільки працювати, то тоді основний акцент робився в програмі на сюжети, на наповнення програми. А зараз вже акцент більше робиться саме на ведення, як себе поводять ведучі, що вони кажуть, і інформація трішки змінилася за той період, коли ми працюємо.
Ця драматургія відбувається в студії.
Доброго ранку усім, хто зараз дивиться телеканал Тиса 1. Усі країни, ми вас вітаємо і бажаємо вам бадьорого з настроєм ранку.
Наш ранок починається із горнятка кави, із всіх процедур, які потрібно рано виконати.
Ранкові ефіри – це платформа роботи десятків людей. Змінювалося оформлення, змінювалися теми, але незмінним залишається одне – чудовий настрій, позитивна енергетика, яку можна отримати, увімкнувши телевізор о 7 ранку.
Свої права, і ми будемо розпочинати його разом з вами.
Ми працюємо для вас наживо, ранок на Тисі у прямому ефірі. Долучайтеся до нас. Нас сьогодні двоє, і настрою, звичайно, буде удвічі більше, і він буде удвічі кращим.
Тож знову доброго ранку, кажемо вам. Розпочалась друга година нашого прямого спілкування.
Вранку пропрацювало дуже багато колег. Мені дуже приємно, наприклад, це такі духовні дивіденди. Це колеги, які в нас залишилися працювати на таких керівних посадах, як, наприклад, і завідувач редакції. Далі, мені дуже приємно, що наші колеги працюють у Києві. Мені дуже приємно, що наші колеги працюють у Москві, десь розійшлися по світу. Наскільки їм ранок дав цей старт, ну це вже треба в них запитати.
Звичайно, величезний професійний досвід, величезний, тому що робота в прямому ефірі, я вважаю, що це є вищий пілотаж.
Не може бути ніяких дублів, не може бути ніяких помилок, а якщо вони є, то це одразу видно. Тому це акумуляція усіх зусиль, усіх внутрішніх потенціалів, і це раз, і більше такого не повториться. Але ще більше це дало мені величезний життєвий досвід і тих друзів, які від початку ранку зі мною і залишаться на все життя. І за це я вдячна цій програмі найбільше.
Наступний день народження ювілейний. Сподіваємося, що тоді ми побачимо нові сюрпризи, які приготувала дружня команда «Ранку на Тисі». А поки вітаємо їх зі святом. Натхнення вам, здоров'я та сонячних ефірів.
Опа! Опа!
Дякую.